Гей-новини знову в ефірі із незламного Запоріжжя. Тому швидше став лайк, щоб алгоритми Ютубу зробили це відео ще популярнішим. І погнали! У Харкові проходить марш рівності. Цього року його проведуть у форматі автопробігу. Команда «Гей-новин» уже працює на місці. Детальніше дивись у наступних випусках. Ну а ми продовжуємо. У Грузії остаточно прийняли закон проти так званої гей-пропаганди. Це сталося у другому читанні парламенту. Тепер весь світ сімнадцятого травня святкуватиме День проти гомофобії. А у Грузії це буде День сімейної святості. Також Україні заборонили трансперехід, а також згадки про ел ге бе те людей у ЗМІ та в школах. На цей закон уже відреагував Європейський Союз.
У цьому законі сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність прирівнюють до інцесту. Я дуже цим стурбований. Дітей необхідно захищати від сексуальної експлуатації, але при цьому не ставити під загрозу права ел ге бе те плюс людей і не заохочувати суспільні упередження проти них.
У Техасі чоловік отримав шість років тюрми. Він багато разів жорстоко бив свою дворічну дитину, бо думав, що хлопчик гей. Винний заявив, його син грався не машинками, а Барбі, тому він над ним фізично знущався. У минулому чоловік також бив свою дружину та отримав випробувальний термін. Тепер він вийде на свободу у дві тисячі тридцятому році. Отримав медаль та зробив камінаут. Після Паралімпіади світу відкрився ще один спортсмен. Це француз Дімітрій Пават. Він отримав бронзу у стрибках, а після того, як зійшов із п'єдесталу, дав відверте інтерв'ю.
Так, я маленький, змішаної раси і з однією ногою, і на додачу ще й гей. Життя надто коротке, щоб думати про тих, хто вас не приймає. Я дуже хочу надихати інших людей, які поки не наважилися на камінаут.
А в Україні камінаути продовжують робити військові. Цього разу світу відкрився захисник Артем. Йому двадцять п'ять років. Зараз хлопець виконує бойові завдання на нулі і дуже сподівається, що суспільство стане толерантнішим.
Неосвіченість людей – найбільша проблема. Чомусь вони думають, що веселковий прапор принесе їм проблеми. Людей потрібно вчити, показувати приклади щасливих сімей, які живуть прекрасне життя. Артем, коментар для сторінки військових ел ге бе те.
Венеційський фестиваль закінчився в Італії. Там показали скандальну стрічку «Квір». Її зняв режисер Лука Гуаданьїно. Це історія дорослого американця, який закохується у юного хлопця та їде з ним у подорож до Амазонки. Головні ролі зіграли Деніел Крейг та Дрю Старкі. Фільм вийде в кіно восени. Чи наважаться його показати в Україні, поки невідомо.
У цьому фільмі багато відвертих сексуальних сцен, але коли ти граєш на знімальному майданчику перед купою людей, які за тобою спостерігають, у цьому немає нічого інтимного. Але ми з моїм партнером намагалися зробити все зворушливо і по-справжньому. Дрю Старкі – чудовий, фантастичний і прекрасний актор.
Я радий, що сексуальність повертається у кіно. Вона допомагає нам зрозуміти себе. Хоча я не думаю, що аудиторія готова побачити те, що ми зробили у цьому фільмі.
Тестуватися на ВІЛ треба кожні півроку. Але де це зробити, покаже інтерактивна мапа. Її створили у Центрі громадського здоров'я. Мапа показує, де знаходиться найближчий пункт тестування. А у випадку захворювання карта покаже місця, де можна отримати антиретровірусні препарати. Тому переходь за посиланням під цим відео, шукай медичний заклад і тестуйся. Не забувай слідкувати за своїм здоров'ям, донатити нашим захисникам та захисницям та закривати їхні збори. Дякуємо всім, хто оформив спонсорство на Ютубі та підтримує гей-новини. Побачимося наступного тижня.